Зранку біля першого сумського гуманітарного штабу на Воскресенській черга. Підписниці Telegram-каналу штабу прийшли отримати засоби гігієни.
Зараз дуже нелегкий час, і я дуже вдячна таким організаціям, які, ну, хоч якось допомагають людям. Я, якщо чесно, не відношусь ні до якої категорії, але я розлучена, в мене є дитина, і хоч якась допомога мені дуже-дуже зараз наразі.
Керівниця штабу Ксенія Гриник пояснює, нещодавно отримали засоби гігієни для жінок і хочуть підтримати сумчанок. Незабаром видаватимуть підгузки для дорослих. Щотижня відправляють продукти для військових. В цей день волонтерам штабу передали подяку від добровольчого підрозділу «Сова». Його представник Олександр Торяник розповідає, що зараз їм допомагає декілька волонтерських організацій і міський голова, але на початку вторгнення підтримував тільки гуманітарний штаб.
Це ця організація, яка з нами співпрацює з самих перших днів. Потім вже долучились ще наступні, але це була сама-сама перша. Це і надання їжі, це, так як ми несемо службу і на блокпостах, надання і спальних мішків, це надання ковдр.
Штаб допомагає мамам з дітьми і багатодітним родинам, переселенцям. Щомісяця відправляють по області близько двохсот п'ятдесяти пакунків бабусям та дідусям, які є опікунами онуків-сиріт. Від початку вторгнення надавали допомогу й іншим категоріям населення. За рік роботи речі, продукти або ліки від Сумського гуманітарного штабу отримали майже триста вісімдесят тисяч мешканців Сумщини, розповіла Ксенія Гриник. Ми запитали перехожих на одній із сумських вулиць, чи отримували вони допомогу на Воскресенській.
Це було в марте месяце или в, или в апреле. Там был набор. Набор консервы была какая-то мясная, э, крупа. Достаточно было, конечно, конечно. В принципе, э, даже, конечно, поддержала на тот момент.
Получал в прошлом году. Консервы были, было, сахар был, крупы были. Это было, когда мы еще были в облозе.
З міста Конотоп звернулися люди, це моя знайома звернулася, сказала, що треба допомогти лікарствами. Друзі підказали, що тут був якийсь штаб, якийсь вони займаються волонтерством, там продукти, медикаменти на той час було проблематично, але вони достали, ми приїхали, забрали і передали на місто, на місто Конотоп.
Воскресенской бабушке получала когда-то. Особенно старые люди. Я, может быть, не пошла, а мама же переживает, что вот дают, а это самое, а мне не дали. Алия там была, крупы какие-то были.
Рис, олія і горох. Була трошки підрив поначалу. А зараз уже ж стараємося самі якся викручувати.
Своїх коштів штаб не має, всі волонтери працюють безкоштовно, розповідає Ксенія Гриник. Приміщенням, а це близько п'ятисот квадратних метрів, теж користувалися безкоштовно.
Була домовленість з одним із батальйонів про те, що вони потребують нашої підтримки, а натомість пишуть лист звернення, щоб ми існували саме в цьому приміщенні.
Зараз розформували, і тому, на жаль, вже цей папірець не дійсний.
Від початку вторгнення штаб працює в центрі міста у приватній будівлі, за оренду якої тепер треба платити. Тому довелося відмовитися від більшості приміщень, говорить Ксенія.
За оренду це буде до двадцяти тисяч гривень оплата з комунальними. Ми прожили тут весь рік без опалення, всю зиму ми були без опалення. Ми маємо намір звертатися до людей за підтримкою грошовою, щоб нам все ж таки хоча б кожен місяць ми мали змогу продовжувати знаходитися тут, в цих стінах. Зараз я звернулася до британця, людина, яка жодного разу не була в Україні. Це людина похилого віку, але який почув нас, і наступний місяць ми ще можемо бути тут.
За словами Ксенії, якщо за місяць не знайдуть благодійників, які б оплачували оренду, гуманітарному штабу доведеться припинити свою роботу. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.